Комплект армованих гальмівних шлангів на Grand Cherokee. Але це не стандартний комплект. Цей, е, власник готує цей автомобіль для змагань. Тут стоять, на цьому авто стоять мости та супорта від Nissan Patrol шістдесят. Тут потрібний, автомобіль ліфтувався, потрібні дуже довгі шланги. Ці шланги спереді і ззаді по вісімдесят сантиметрів. Такі, такі шланги ви не купите в магазині. Так що це якраз варіант під замовлення. Потрібні не тільки подовжені шланги, а й шланги, які витримують високий тиск. Наші шланги витримують робочий тиск до трьохсот бар і тиск на розрив до дев'ятисот. Ми можемо виготовити любі шланги з любими фітінгами, з любою різьбою, метричною та дюймовою, у любому кольорі. Звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо сподобалось. Всім дякую за перегляд.